Мої вітання, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. Так, ну що, руків'я, ну вже ніж, можна сказати, йде до завершення. Ніж завершую. Один ніж я вже зробив. Цей, що я показував, якут його завершую, руків'я. Перед цим хочу подякувати своїм спонсорам мого каналу, Христині Зуб'як і також адвокату Миколі Пашківському. Щиро вам дякую. Ось вам також вітання. Щиро дякую. Так, і зараз буду руків'я трішечки опалювати, щоб був класичний. Трішки хочу вигляд йому зробити. Так, руків'я виглядає ось так. Я вже форму йому надав. Ось. Стандартне якутське руків'я до стандартних тих же ножів. Дерево тут я вже оголошував граб і африканський, не пам'ятаю, як називається. Десь в мене там записано є. Африканська вставка також дерево сімейства дубових. Тобто дуже також, як дуб, міцна деревина. І больстер, це ще я робив з латуні. Бачите. Так, ну що, ну зараз будемо, кому цікаво, можете переглянути. Будемо руків'я чуть надавати йому інший вигляд. І зашкуримо і маслом пройдемося. Так, беремо, я вже показував в деяких відео, балон. І ось таким чином ми проходимося руків'я. Ось так. Не спішучи. Ну, не знаю, може зробити, думав зробити отвір для темляка, вставити латуневу трубочку. Ну, щось передумав, не знаю, може зроблю потім. Так, ну ось таким чином ми проходимося.
Ось так. Не спішучи, потрішки. Отак. Ну, я думаю, достатньо. Хватить. Так, беремо наждачку. На даний момент 320-очка. Звичайно, 320. І швиденько зашкурюємо. Ось таким чином. Руків'я ще гаряче. Ось таким чином ми потихесенько. Ось така. Ось так. Ось, і зараз будемо заходити маслом його раза три я зайду, раз підсохне, другий раз підсохне. І я думаю, все буде гаразд. Потім я вже буду на войлочному крузі полірувати і потім полірувати з віском пчолин, щоб води у нас дерево не боялося. Ось так.
Ось таким чином. Ось так. От, і зараз будемо заходити маслом. Ну, достатньо. Так, повитираємо. Ось так. Ось таким чином. Так, і воно у нас ось так виглядає. Поки що. Розумієте, так? Ось така. Тепер беру масло. Добре льняним маслом. У мене льняне масло зараз поки що закінчилось. Випадок, то машинним маслом для швейних машинок також підходить. Воно запаху не дає, бо хтось мені писав, дуже переживав, що воно дає запах. Ні, воно запах не дає, воно впитується досить нормально в деревину. Так що сміло можна використовувати. Звичайне масло машини під рукою, якщо нема льняного. Також може підійти. Не перший раз уже робляться руків'я і все гаразд. <coughs> Так. Беремо масло і сюди на руків'я. Ось таким чином. Бачите? Ось так. І беремо там тряпочку. О. І в нас вже деревини покаже малюнок. Ось так, таким чином. А, традиційно за ваше здоров'я глоточок броварського броварика. Ваше здоров'я.
Ось так ми проходимося і даємо йому підсохнути. Розумієте, так? Нехай деревина впитає. Ось таке зараз руків'я. Бачите, так? Досить гарно. Ось такі руків'я. І ще раз його раза два ще пройдуся, нехай підсихає. Вас уже турбувати не буду. І вже покажу вам готовий ніж. Думаю, сьогодні вечором ще запущу відео, або вже завтра вам запущу вже готовий цей ніж. Процес ви бачили, який я робив ще в тих минулих відео. Так що покажу вам готовий ніж. Всім успіхів, всім всього найкращого. Ставте палець вгору, хто палець вниз. Ну, ви знаєте, я за вподобаєчку. До слідуючого відео. Всім пока-пока.